Цікаво, от в чому прикол цього компактора, що його так люди гребуть?
5 років назад багато таких питань звучало. Майже кожні переговори про компактор були: для чого мені компактор, якщо є культиватор там і т.д. і т.п. Було багато стереотипів на рахунок компактора. Багато людей вважали, що компактор — це тільки для буряка. Ну, тут буквально ще 2-3 роки це питання досить часто ще звучало. І нам довелося багато працювати з цими стереотипами, показувати, розказувати, демонструвати, писати відгуки клієнтів в ЗМІ, знімати відео. Ну, тобто довелося робити багато просвітницької, назвемо це так, роботи, щоб розвінчати ці стереотипи, що компактор — це буряк. Насправді компактор може використовуватись для практично всіх культур. Не може, а він використовується. На сьогоднішній день практично наші компактори використовуються для вирощування всіх культур: ріпака, буряка, там, пшениці, кукурузи, соняшника. Ну, практично під будь-що можна використовувати, залежить від, звичайно, від того, що перед компактором. Прикол його в тому, що він за один прохід може зробити 7-8 операцій, тобто ви швидко, при тому 7-8 операцій зі швидкістю до 15 км на годину. Тобто продуктивність компактора, вона умовно зашкалює. Частіше всього компактор доводиться притримувати, тому що сівалки, які сіють за ним, навіть якщо це там швидкісні сучасні сівалки, вони не встигають з такою продуктивністю працювати.
Не встигають.
А ідеальний варіант, щоб компактор йшов, ну, попереду, щоб не було там розриву в півдня, в день, щоб не встиг, Волога ушла.
Щоб волога.
Да. Тому він дуже швидко може зробити багато операцій, підготувати ідеально ґрунт, і в результаті клієнт отримує дружні якісні всходи, і всі щасливі.